Привіт, красуні! Ви на каналі beautyblog, і в мене новий фон, як можете побачити. Не знаю, це тимчасово чи ні, але сьогодні так. І сьогодні в нас огляд на бренд Patricia Ledo. В мене дівчинка написала під одним відео, щоб я щось таке зняла. І я дуже хочу це зняти. Тому я бажаю вам приємного перегляду, і ми можемо розпочинати. І розпочати я хочу з очей. І для очей в мене є ось така палеточка. <laughs> Ви бачите себе і мене. <laughs> Ось така палеточка від Patricia Ledo. Це набір для макіяжу. Це другий відтіночок. Це ще стара оця серія золота яка. Але палеточка гарна. Тут в мене вже немає пудри, як ви бачите, її використала, вона була просто чудова. Тут 4 відтіночка тіней, рум'яшки і хайлайтер. Ось такий він кремовий. Зараз у мене там верхній слой від тої пудри. Ось він такий золотий. Ми його будемо сьогодні також наносити. Ось. Ну і давайте розпочинати. Я просто хочу нанести в складочку ось цей рожевий. Зараз, так, я візьму пензлик. Беру ось цей рожевий. І, ну, навіть не складку, добре, давайте так. <laughs> Щоб вам відтіночок було видно. Вони пігментовані. Взагалі зараз у Patricia Ledo не випускають тіні. Ну, тобто, випускають, але якісь вони звичайні, і взагалі в них ні начебто, особливо в помадах, воно якби одна помада в одному дизайні, і потім просто нова серія — це просто інший дизайн. Ось так от у них якось і відбуваються ці новинки. Ну, таке собі. І тіні мене також не здивовують. Ну, тобто, звичайні тіні, які, я не знаю, мені не дуже подобаються. Ось такі у нас вийшли оченятка. Тіні хороші, вони пігментовані, вони такі, знаєте, як шовк, якщо чесно. Зараз я вам зроблю пару свотчей. Ось, тобто ви бачите, що пігментація в них добра, і в магазині, коли я свотчила, там також різні тіні, також пігментація добра. Тому це так. Зараз будемо робити стрілочки. Для стрілочок у мене є підводочка від Patricia Ledo, це Expert Eye Eyeliner. І оце мій фаворит. Вона зараз продається також в Єві. Купувала десь, може, місяць тому. Я взагалі не люблю підводки з такими пензликами, я люблю як олівчики. Але ця підводка мені сподобалась, вона чорна, щось я взагалі якось... Ну, все вам свочу. <laughs> Вона чорна, вона добра, вона добре малює. Там, бачите, мої піжамні штани. Так, добре малює.
Ось, вона чорна, вона стійка. Ну, звичайно, якщо там дощ на вулиці, знаєте, щось таке, то вона не буде малювати. Ой, <laughs> буде змиватися. А так то підводка непогана, але я дуже багато часу малювала стрілочки підводкою як олівчики, тому мені трішечки важко було потім розпочинати малювати підводкою, яка з пензликом. Так, і тут також намалюю. Ось підводка взагалі мій фаворит, тому що вона чорна, не застигає і взагалі, ну, що може бути краще? І я брала по знижці, там щось, не пам'ятаю, щось там, якась там була знижка, чи щось в подарунок давали, чи що. Ну, вони вже ж в Єві це все, що не знижка, то вони все в подарунок дають. Я не знаю, що вони як там заробляють гроші. Так, стрілочки є, і ви бачите, так, що все тут добре з пігментацією, з цим всім. І зараз йде туш, але я вам покажу, що в мене ще є для очей. Це два олівчика, не знаю, звідки вони в мене, але... А, це взагалі LCF, sorry. Ось такий чорний від Patricia Ledo. Я його вам просто просвочу. Він дійсно чорний, він дуже гарно малює, тобто, ви бачите, так? Гарний олівчик, і це прям непогано. Я не пам'ятаю, за скільки я його купувала, але він дуже гарно малює. На стійкість я не перевіряла, тому що в мене зараз є досить багато чорних олівчиків, то такі діла. Зараз витираю ручку, у нас же буде подалі якісь там свочі, і зараз у нас туш. Ой, туш це... Ось у нас туш золотенька від Patricia Ledo. Ця туш погана, я вам хочу сказати, тому що вона, по-перше, вона в мене застигла дуже швидко. Я не встигла її там покраситись, і вона вже застигла і нічого особо та й не робить. Ось, так що не подобається мені туші від Patricia Ledo. Ну, це я зараз зробила висновок. Що ж там мої штани в кадрі в зеркальці? Зробила я висновок, що не подобається, тому що, ну, по цій туші. Але я можу спробувати якусь, ой, <laughs> якусь іншу, і може буде непогано.
Так, ну щось таке в нас. Вони такі, бачите, тоненькі якісь, не густенькі. Ну, таке, не знаю, не дуже мені подобається ця туш. Ну, йдемо далі для обличчя. Ми оченята, в принципі, оформили. Для обличчя це тональний крем, який просто я можу всім рекомендувати. Це найкращий тональний крем, який був в моєму житті. І взагалі від Patricia Ledo це серія Challenge, вона досі є в Єві, там вона зараз щось 239 гривень. І це чудовий тональний крем. Soft Velvet Foundation, він такий, знаєте, велветовий якийсь такий. Ну, він дуже чудовий, його в мене залишилось. Не залишилось, ви подивіться, там я його повністю вилизала ще в Project Penny, тому що його залишалося дуже мало. Ну, зараз, може, щось спробую <laughs> якісь крапинки зробити. Це дійсно неймовірна тональна основа, тому що вона нічого не підчеркує сухість, вона гарно лежить на обличчі. І, блін, ну, це класно. Я ще не бачила такої ідеальної пудри. Ой, стоп, що це у нас? Тональної основи. От якщо у мене улюблений бренд Glambee, ось, то там тональні основи я навіть особо та й не тестувала, тому що вони всі жовті. Я також трішечки жовтенька, але не настільки, щоб придбати отой тональний крем, який жовтий. Вони дійсно всі такі жовті-жовті. Ну, щось таке виходить. Ну, покриття дійсно гарне, це просто, бо дуже мало тонального крему, тому я не знаю, як так то показати. Але в нас є консилер. Консилер ось такий від Patricia Ledo. Зараз він також є в Єві. Тобто в мене єдине, що немає зараз в Єві, це пару помад. Але в мене є і помади, які є там в Єві. І щось я вам ще показувала. А, ось ця палеточка. Так, консилер. Він непоганий. У мене відтінок це невідомо який. Консилер непоганий. Мені він подобається. Але є <laughs> велике-превелике але. Якби здавалося, що ось тут, ну, якби я вважаю, це в мене вже я відкрила обмежувач. Ось у мене там його небагато. Чесно, не знаю, скільки там мілілітрів чи що.
Але, боже, я його купувала місяць тому, і він в мене вже закінчується. Це взагалі як? Це так і повинно бути. Це я повинна купити консилер від Patricia Ledo, а там косметика ж не завжди на знижках, не завжди там, ну, така дешева сама. І він закінчився через місяць. Ну, блін, ну це якось неприємно. Але консилер непоганий, він нічого не підкреслює, він дивиться. Куди він дивиться? <laughs> Ну, виглядає гарно. Тому добре, добре. Так, і зараз хочу з вами нанести ось цей хайлайтер. На скули сюди. І ви подивіться, він сяє гарно. В мене навіть був такий хайлайтер, тільки... Ото також золота серія, тільки у вигляді, ну, сам кремовий хайлайтер, сам цей рефіл в мене був, коротше, в такому вигляді. От це я вам вже проспойлерила, що в мене є. Так, нанесли трішечки хайлайтера. І сидимо, сяємо. Так, і нанесемо зараз рум'яшки тоді одразу. В мене пудри немає. Ось. Тому нанесемо рум'яшки з цієї палетки, ось оці. До речі, я їх не використовувала ще ні разу, тому зараз перше враження. Не знаю, що воно буде. Угу, ну якийсь рум'янець є, я бачу. <laughs> Це вже добре. Так. Ну, такі, знаєте, тепленькі трішечки. І такі вони, ну, милі такі. Це я зараз беру трішечки припудрюся, в мене пензлик від пудри. Тому я зараз трішечки, щоб не так сяяти. Але рум'яшки є, я їх бачу, тобто вони гарні, непогані, пігментовані. І взагалі я вважаю, що Patricia Ledo з рум'янами не проблема, тому що в мене взагалі є косметика ще з подарункових наборів, але я не знаю, ну, показувати це якось я навіть не знаю. Ну, я подумала, що не потрібно показувати, але скоро будуть входити ось ці подарункові набори, там від Глембі, від Ласєв, і будуть огляди на ці подарункові набори, тому ви подивитесь, та й все. І зараз на нижню повіку я нанесу ось оцей відтіночок. Хочу його трішечки сюди затемнити собі. Ми взагалі можемо нанести чорний олівець, але я не хочу, тому що хочу зробити акцент на наші вуста.
Так, ось так от і зараз буду наносити хайлайтер. Хайлайтер в мене є перший, це від Patricia Ledo серія Магнетік? А, Малахіт. Малахіт в мене відтіночок 02. І ось так він виглядає. Як ви можете помітити, користуюся я їм дуже мало. Взагалі я їм ні разу не користувалась, тому що в мене зараз дуже багато хайлайтерів, і я хочу хоч трішечки їх повикористовувати. В мене є така фішка, що в мене ось є ліміт якийсь на цілий рік. Я користуюся тільки тим, а потім, якби, то, що використала. Коротше, потім в мене нові. Зараз будемо наносити цей хайлайтер. Ну, він такий, до речі, з рожевеньким сяйвом, я такі не дуже люблю. Так, ну, виглядає нібито непогано на носик. Ну, непогано, в нього навіть немає ось цієї темної полосочки. Ну, добре, добре. Хайлайтер непоганий, дійсно. Його можна понаслаювати, я так вже зрозуміла. І сам по собі він виглядає гарно, але якби він був трошечки золотий, як в мене є, я вам зараз покажу. Це від Patricia Ledo, ось такий він зараз також є, представлений в Єві. І це взагалі сказано, що це мерехтлива пудра. Не знаю, який, вибачте мене, дебіл це сказав, ну, тому що мерехтлива пудра, вона настільки сяюча, що я, блін, таких хайлайтерів не бачила. І це в нас відтінок 01. Тут потрібно обережно відкривати, о, щоб ось цей спонжик був. Тому що можна відкрити, і цього спонжика немає, і все розсипеться. І обережно зараз я вам зроблю свотч. Ось так він сяє, і зараз давайте ми нанесемо сюди. Він мені трішечки темнуватий, я його використовую влітку. Не знаю, навіщо я це наношу, ще більше хайлайтера роблю. Але я вам щоб показати. А можна і на волосся нанести, я вже бачу, як гарно воно виглядає, коли там все. Ну, тобто, вам видно суть взагалі. Ну, я думаю, на руці його буде більше видно. Ось, ну, на обличчі він мені трішечки темнуватий. Я не знаю, я і не білосніжна. Так, я і не білосніжна, і що, але чомусь так. Ну і переходимо до помад. Це в мене категорія, яку я полюбляю більше за все. І покажу вам, що в мене є. Ну, так, розпочнемо з чого? Ну, в мене взагалі багато косметики для вуст від Patricia Ledo, але я хочу показати свої самі улюблені. Це Такі від Patricia Ledo, це стійкий блиск. Кажуть, що так. В них, ну, це також, це зараз, що у них там малахіт, Магнетик, по-моєму, і зараз нова серія, оця чорна кришечка. Це ті ж самі блиски, тільки просто в іншому оформленні. Я не розумію, це вже не перший сезон так йде, що такі самі блиски, просто з іншою кришечкою. І це все, це вся новинка. Ну, тобто, не знаю, мені якось не дуже це подобається, тому що я чекаю, чекаю новинку, чекаю, чекаю, в итоге в результаті виходить таке саме, що в мене є, тільки з іншою кришечкою. Якби так, купити хочеться, але ви знаєте, ну, жаба душить, тому що, ну, не знаю, якби таке саме в мене вже є, і просто віддати гроші за кришечку, таке собі. Ось такі два відтінки, вони трішечки підсхватуються, стають не такими сяючими, але не застигають намертво. Так, далі також мій фаворит Patricia Ledo, це вже такої немає, але покажу 06. Це взагалі нетипічний для мене відтінок, але влітку мені він подобається. Ось такий він полупрозорий, такий персиковий, виглядає гарно. І то, чим ми сьогодні будемо фарбуватися, зараз вам покажу дві помади. Так, ось так гарно зроблю це. Зараз протру від Patricia Ledo. Ну, звичайно, <laughs> ось такі помадки. Просто ви подивіться на цей дизайн. Тобто так от, оба. І помадка є в мене більше рожева. Ой, персикова. Ось, вона прям тепла-тепла. Ну, просто. Оце це круто. Так, але трішечки вони лягають як пластилин. І зараз ми будемо робити макіяж з цією помадкою. І для нього в мене є олівець. Тут, мабуть, це вже стерлося. Так, я навіть не знаю, який відтіночок, але олівець від Patricia Ledo. І він має такий відтінок. Ось він. Це в мене олівець, прям мій фаворит. Я їм, якщо роблю якісь ягідні губи, чи червоні, там, чи бордові, я використовую тільки його. І він у мене вже, ну, роки 3. Так. Ой, це просто капець. Так, і сюди. Просто стараюсь, намагаюся не розмовляти, щоб не збити себе. Так, ну контур ми <laughs> зробили, і зараз помада. Помада у 08 відтіночку. Це я, до речі, купувала по знижці оці дві помади, там був розпродаж. І ви подивіться, яка вона гарна. Ось. Трішечки вона не підходить, звичайно, як під колір олівця, але в мене так багато помад. Я беру ось цей олівчик просто. І помада.
Ну от що-що, але помади у Patricia Ledo бомбезні і тональні крема. Так. Фух. І ви подивіться, які в нас вже вуста. Яка я вже така, знаєте, мадам. Вже і не скажеш, що мені там без макіяжу 3 роки. Я вже така. Блін, мені подобається, до речі. Чого я раніше не користувалася цією помадою? Подивіться, які в мене <laughs> вареники. Боже, а які зуби білі. Так, ви можете оцінити цей макіяж у коментарях. Ось такий він у нас простенький, гарненький. І я вам всім дякую за перегляд. І взагалі, щось я рано сказала <laughs> дякую за перегляд. Взагалі, я ж роблю висновок завжди в кінці відео, якщо я знімаю про бренд. Про бренд я хочу сказати так, що бренд чудовий, він якісний, але ось мені не подобається оця фігня з новинками, що в них, і те, що в них оцей консилер дуже швидко в мене закінчився. Але в цілому продукти є хороші, є в них, звичайно, фейли, як і у багатьох брендів. Але хочу сказати, що бренд добрий. Тобто дивитися щось там, купувати можна, це не так, що упаковка гарна, а бренд гівно. Ні, це хороший бренд. Трішечки, може, він вже стає більш дорожчим, ніж був, але бренд просто цукерочка, класний бренд. <laughs> Ось, ну і це було все на сьогодні. Я вам дякую за перегляд. Помада просто супер, якщо чесно. Дякую за перегляд і всім пока-пока.